Піднялась електроенергія з двох гривень шістдесяти восьми копійок до чотирьох тридцяти двох. А пенсію ви не збільшуєте в цьому році дві тисячі триста шістдесят один і в наступному дві тисячі триста шістдесят один, щонайменше до березня, коли буде індексація. Субсидія в цьому році складає майже п'ятдесят мільярдів, в наступному мінус сім і шість мільярдів, буде сорок два і три. Як людям вижити в проміжок того, коли не буде субсидій? Взагалі з субсидіями як вижити і в той проміжок між травнем і вереснем як людям виживати? Чи правильно я розумію, що в Бюджетній декларації закладено зменшення пенсіонерів в Україні на тридцять-сорок тисяч щорічно? Це і є та економія, і та, і та економія, яку ви закладаєте в цьому бюджеті. Просто буде менше людей і треба буде менше виплачувати, чи ні?
Ні, ми... Власне, ми не орієнтувалися на зменшення пенсіонерів. Пенсіонери, насправді, якщо ми говоримо про кількість людей, які залишаються в статусі пенсіонера, в результаті реформи, яка була зроблена в дві тисячі сімнадцятому році і було забрано, скажімо так, додаткові швидкі виходи на пенсію, що я вважаю правильним, в нас справді щороку менше людей виходять на пенсію, і таким чином кількість пенсіонерів в основному балансується. Вона не збільшується, але й суттєво не зменшується. Тому ми жодним чином не орієнтуємося на там суттєве зменшення пенсіонерів. Пенсії будуть підняті в рамках можливостей, я вже щойно сказала про наші плани, як ми будемо це робити. Але крім того, якщо в домогосподарстві є малозабезпечені особи, а ми розуміємо, що невисокий розмір пенсії – це малозабезпеченість, додатково таким людям виплачується допомога по малозабезпеченості, вона є додатково, і субсидія також виплачується поверх так само додатково, і кожній людині, яка звертається за субсидією, ми її призначаємо. Тобто ніяких обмежень з точки зору виплати субсидій. Сьогодні в нас є дев'ять мільярдів профіцит, кошти, які в нас планово не використовуються. І якщо ви вже, ми вже про це говоримо, то опалювальний період розпочнеться з жовтня, і вже в жовтні ми порахуємо людям більше субсидій і почнемо їх виплачувати. Тому немає потреби. Якщо, якщо буде недостача коштів, якщо в нас буде вал людей на субсидії, то грошей буде додано і знято з інших бюджетів.
Дякую.
Травень, вересень теж субсидія виплачується. Виплачується зимова субсидія. Як не виплачується? Відповідно до доходу субсидія виплачується. Якщо є якесь конкретне звернення, коли комусь не нарахована субсидія, прошу звертайтесь, ми розберемося. Сьогодні в нас є величезна кількість людей, що отримують літню субсидію на електроенергію. І є зимова субсидія, яка є в рази більша, коли розпочинається опалювальний сезон. І та, і та субсидія в повній мірі виплачується.